Працівниця комунальної служби Кам'янця-Подільського пилососить бруківку. Таким чином, зізнається пані Катерина, прибирати вулиці ще не доводилося.
Правду кажу, що ніколи не довело, не доводилося.
І чи важко управлятися з такою технікою?
Ну, звісно, легко нічого не дається. Все з трудом, все треба, з- як би сказати, привикнути. Ну, я думаю, що тут на це багато, кажуть, розуму не треба. Мені кажеться, це набагато краще.
Жінка може впоратись.
Ну, чудово, хай чому ж не може? Може.
Такий вуличний пилосмок для українських комунальників – диво техніки.
Це оце перша така новинка, це тільки в Кам'янці-Подільську. Може, ще десь є. Я, звісно, не бачила, але у нас набагато краще.
Але пилосос для прибирання вулиць не єдине ноу-хау, яке потрапило до рук кам'янецьких комунальних служб цими днями. Є ще самохідна машина для вологого прибирання та інші дива. Їх надав міській владі для тестування відомий у світі бренд.
Звичайно, можуть бути проблеми з кожною технікою, тому що одна техніка розроблена таким чином, що там, де піщаний ґрунт, інша техніка розрахована там, де більш-менш похожий ґрунт на наш з чорноземами. То іменно для цього ми беремо сьогодні, проводимо тестування, яке буде проводитися на протязі місяця. Це безкоштовно, фірма «Керхер» надала такі нам автомобілі. І в результаті ми вже будемо бачити, яку техніку ми зможемо придбати.
Якщо машина і решта механізмів зарекомендують себе добре, фірма-виробник за зниженою ціною продасть техніку мерії. Коштує вона дорого, але обличчя туристичного міста, переконаний голова, має бути чистим.